Ось і знову настав час програми «П'ять хвилин для вічності», і я її ведучий Володимир Гриневич щиро вітаю вас. У Біблії символом праведності Христа нерідко є покров або одяг. В п'ятдесят другому розділі книги пророка Ісаї записані слова звернення Бога до жителів древнього міста Єрусалиму. Збудися, збудись, зодягнися, Сіоне, у силу свою, зодягнися у шати пишноти своєї, о Єрусалиме, о місто святе, бо вже необрізаний та занечищений більше не увійде до тебе. Призначення одягу полягає в тому, аби прикрити голе тіло. Згрішивши, Адам і Єва позбавилися одягу зі світла і намагалися прикрити голе тіло листям зі смоківниці. Господь був змушений позбавити ягня життя і виготовити з його шкіри одяг для зніяковілих прабатьків людського роду, аби показати, що рішення проблеми гріха не в руках людини, а в руках Агнця. Дехто, можливо, подумає, що одяг справедливості Божої певним чином служить для покриття гріхів і, як наслідок, зробить своїм принципом уседозволеність в надії на те, що будуть покриті будь-які гріхи. Але вірш, який ми прочитали, говорить: «Збудися, збудись, зодягнися, Сіоне, у силу свою». Викупна жертва Христа включає в себе не просто прощення гріхів минулого, а й означає силу для нинішнього переможного життя. Шати праведності Божої не просто прекрасні, а й міцні. Навряд чи є сенс отримати прощення, залишаючись рабом гріха. Кінцева мета спасіння полягає в тому, аби Боже творіння прагнуло своїм життям утілювати заповіді Творця. Прекрасний одяг виправдання необхідний, щоби людина звільнилася від своїх страхів, побоювань і комплексу провини. Вона також повинна бути одягненою в чудовий одяг освячення, щоби звільнитися від влади, яку має над нею гріх. Такий одяг дає тільки Христос.
Ми не отримуємо спершу одні одежі, а потім інші. Людині необхідно бути виправданою і освяченою щоденно і постійно. Дорогі друзі, чи хочете ви насправді жити в тісному спілкуванні з Господом? Якщо так, то Його благодать підтримає вас в цьому. Тоді просіть, щоби Дух Його ввів вас у цю благословенну істину. Перш ніж зайнятися сьогодні щоденними справами, ми маємо бути впевнені в тому, що будемо одягнені в прекрасні одежі прощення, що дасть нам упевненість, а також в одежі сили, що забезпечить нам присутність Святого Духа, який освятить нашу волю і приведе до перемоги над гріхом. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми знову і знову вдячні Тобі за ті чудові обітниці, які Ти залишав нам на сторінках Святого Письма впродовж всього нашого життя. Допоможи нам сьогодні, покладаючись на ці обітниці, з Твоєю силою вийти переможцями над гріхом. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Ісус не тільки прощає минулі гріхи, але готовий дати нам силу для нинішнього переможного життя. Якщо ви бажаєте, щоб ми молилися про вас, пишіть нам на електронну адресу та телефонуйте за номерами гарячої лінії, що бачите на екрані. Бажаю вам Божого благословення та щасливого дня. До побачення!